Громадська ініціатива "Біла церква завтра".
Роботи у будинку на бульварі п'ятдесятиріччя Перемоги сорок чотири дріб два тривають. Вже замінені вікна та балкони на фасадній частині, завершується монтаж металопластикових конструкцій з протилежного боку будинку. Підрядна організація приступила до робіт з утеплення фасаду будинку.
З фасадної частини вікна вже всі замінені на енергозберігаючі нові сучасні вікна. Всі балкони засклені. І зараз роботи по е, заміні вікон продовжуються зі сторони двору даного будинку. Крім того, е, установлено повністю обладнання, завезені матеріали, і вже ви бачите, на фасаді цього будинку йдуть роботи по е, закріпленню утеплювача. Утеплюватися будинок буде не пінопластом, тому що пінопласт не правильно використовувати в утепленні будинків, він має горючі властивості і токсичні властивості. Будинок буде утеплений базальтовим утеплювачем, мінеральним природним утеплювачем. І ці роботи за місяць будуть завершені.
Е, Робота дійс- дійсно йде, і вікна вже поміняли, і від, ну, зовнішній вигляд будинку дуже змінився. І всі задоволені цим, і чекають продовження і робіт, і благополучного їх закінчення.
Ви знаєте, що планується суботник, так, на п'яте вересня.
Да, да.
Е, Мешканців хочуть запросити до прибирання скверу. Як ви думаєте, вийдуть?
Я вийду, сусіди, я теж думаю, що вийдуть, тому що ми живемо тут. Нас їй дуже мало цієї території, хотілося б те, що є, щоб е, вигляділо достойно, красиво, і щоб можна було і вийти туди.
Громадська ініціатива «Біла церква завтра» та її автор Костянтин Єфименко особисто слідкує, щоб роботи були виконані вчасно. За планом утеплення будинку має завершитися до середини жовтня.